Коли ти зрозумів, що твій коханий – ідіот? Привіт, друзі, з вами Шалена Редька. І сьогодні ми знову будемо обговорювати тему особистих відносин. Приємного перегляду! Не забувайте ставити вподобайки. 1990. Ми живемо в центральній Алабамі. Дівчина сказала мені, що вона та її найкраща подруга їдуть до Бірмінгема на вихідні. Я подумав, що у Бірмінгемі є багато магазинів і вони з подругою поїхали гарно провести час. Дівчина повернулася в неділю ввечері і розповіла, наскільки вона розчарована поїздкою. 2 дні вони з подругою об'їжджали всі найзаможніші райони Бірмінгема, штат Алабама, намагаючись знайти будинок Озі Осборна. Але так і не знайшли його. А знаєте чому? Так, він живе в Бірмінгемі. Правда, в Англії! Коли хлопець сказав, що я захворіла на грип тому, що не носила бюстгальтер. Я чесно пробувала пояснити, що грип – це вірус, та й він сам не носить бюстгальтер, але чомусь не хворіє. Але мій хлопець наділив жіночі груди якоюсь неймовірною вразливістю до грипу. І навіть зміг якимось чином приплести коронавірус до моїх грудей. Коли вона сказала, що нічого не любить більше, ніж грецьку міфологію, і навіть отримала ступінь, пов'язану з грецькою міфологією в Арканзаському університеті, але навіть не мала уявлення, хто такі Прометей і Ахіл. Вона зайшла в комп'ютерний клас, просто взяла комп'ютер і пішла з ним додому. Коли я прийшов додому, то побачив дуже знайомий комп'ютер. Ми були на першому курсі, і моя дівчина буквально подумала, що слова декана «Ми надамо вам усі необхідні технічні засоби для якісного навчання» означало те, що ці технічні засоби будуть надані в особисте користування. Він думав, що вбирає воду шкірою під час миття, тому пити не обов'язково. Просто ти зустрічалася з губкою Бобом. Вона реально не розуміла, що кошти з кредитки необхідно повертати, і це не халява. Я працюю в банку, і ви навіть не уявляєте, скільки таких ідіотів приходить до мене за місяць. Ідіотом був я. Я використовував повітродувку, якою очищають листя у дворі, замість пилосмоку всередині будинку. Відкривав вхідні двері і видував усе лайно з будинку. Моя дружина досі висміює мене за це.
Дівчина не хотіла дивитися фільм «Аватар». Це про таких блакитних людей. Поки дядько не сказав їй, що фільм засновано на реальній історії. Я перепитав, чи вона дійсно в це вірить, і за це дівчина на мене образилася, бо подумала, що я хочу обізвати її дядька брехуном. Подальші питання про те, чи справді вона думає, що люди вели війну проти інопланетного суспільства, ні до чого не привели. Уявляю, як, дивлячись «Марсіанина» в кінотеатрах, вона нахиляється і запитує, коли вони літали на Марс, щоб це зняти? Дівчина захотіла сама надягти презерватив, а потім вдарила мене по цвіркуну через те, що в неї нічого не вийшло. Вона не здогадалася, що надягла його на виворіт. До чого тут мій пісюрик? Діти закидали автівку мого коханого яйцями. І він вирішив, що найкращий спосіб їх відчистити – використати шліфувальний папір, тобто наждачку. Одного разу моя дівчина звернулася до мене. «Слухай, ти ж трохи вчений». Я просто навчався в класі з поглибленим вивченням біології, і вона вважала мене вченим. Поясни мені, чому коли я беру заморожений йогурт з морозилки, кладу його в холодильник, йогурт тане? Я дуже збентежився і відповів, ну, в холодильнику недостатньо холодно, щоб тримати йогурт замороженим. На що отримав відповідь. Але ж там все ще холодно. І мені ще довго довелося пояснювати, що коли холодно, це не означає, що є мінусова температура і мороз. От восени на вулиці буває холодно, але калюжі не замерзші. Вона так нічого і не зрозуміла. Я була в шоці, коли мій чоловік запитав, а в якій країні вирощують спагетті? Це було на сімейному святі. Боже, як мені було соромно! Мій колишній боявся їжаків і переконав себе в тому, що їжак може перестрибнути півтораметровий тин, як кіт. Мабуть, ви не бачили фільм про Соніка, це все правда. У нас вдома вимкнули електрику. Проходячи біля плити на кухні, я чітко відчув запах газу. Сказав про це дружині, вона, не задумуючись, вирішила мені допомогти і підсвітила мені запальничкою. Мабуть, після цього випадку я почав сивіти. Моя жінка все життя вважала, що ями на дорогах роблять продавці шин, щоб змушувати нас купувати нові. Це всесвітня змова.
Куди дівається сонце вночі? Я був приголомшений. На той час їй було 20. Коли я дізналася, що мій колишній не знає, в якому порядку йдуть місяці року. Коли я попросила його перелічити місяці, він розгнівався і сказав, що цього не повинна знати кожна людина. Ви уявіть, закінчується березень, він перегортає календар, а там квітень! Оце несподіванка. Я зустрічався з дівчиною, яка дуже боялася завагітніти. Ми завжди користувалися презервативами, але так як презервативи захищають тільки в 99,99% випадків, вона ніколи не дозволяла закінчувати, коли я в ній. Такий собі подвійний захист. Одного разу вона дозволила закінчити їй на груди, і так вийшло, що я капнув дівчині вниз живота. Вона відразу злякалася, почала кричати: «Моя матка там!» Мені довелося 20 хвилин їй пояснювати, що сперма не може просочитися через шкіру і м'язи, і багато разів це повторювати впродовж декількох днів аж до місячних. Дівчині було 30 років. Вона сказала мені, що Apple Music – це відстій, тому що там тільки кавер на місячну сонату Бетховена, а оригіналу немає. Це забавно, але я також знаю таких людей, які хочуть віднайти оригінали. От тільки їм важкувато буде віднайти записи 17-18 століть. Він попередньо розігріває мікрохвильовку. Дівчина сказала, що гра в баскетбол робить тебе вищим. Доказом цього були люди, які грають в баскетбол. Друзі, а на цьому будемо прощатися. З вами був канал Шалена Редька. Любіть Україну, як сонце любіть. І не забувайте підписуватися на мій канал. Слава Україні!